На вихід на полонину з'їхалися чи не усі жителі Путильщини. Урочиста хода навколо стадіону, і ось уже в центрі збираються делегації сіл в автентичних костюмах.
Йдуть на полонині, там треба вівці пасти. І не так дуже легко, тому що і дощі бувають, і всяко буває. Але ми, така традиція у нас, що ми брензу робимо, <laughs> сир, сир робимо, вурду робимо. Отакі наші гуцули дуже чемні.
Хтось грає і співає зі сцени, а комусь і так непогано. Останні два роки свято не проводили з великим розмахом, оскільки ситуація в державі не сприяла веселищам. Та цьогоріч вирішили свято бути. Однак в першу чергу привітали тих, хто повернувся зі Сходу та Майдану живими, а також вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих. Вже традиційно обирали головного ватага, людину, яка запалить велетенську ватру і буде навчати решту правилам полонинського життя. Яке ж воно життя на полонині, розпитали Петра Гожду. Він же більше двадцяти років стежить за худобою жителів села Яблуниці.
двісті п'ятдесят голов, шістдесят, двісті шістдесят.
Це скільки вас чоловіків там?
Чотири.
І як обов'язки розподіляєте?
Один у стаї лишиться, ватажити, два з вівцями йдуть, а один з худобу, дивиться за худобу, за велику рогату худобу. Великої рогатої худоби теж є шістнадцять штук. Так. І робимо. Молоко подоїли це, один лишиться, це з молоком порядкуєте, а, а ми з вівцями ходимо. Так. Сказав, в п'ятій годині ранку встаємо. О, подоїли в самій годині, сама пів восьмої, до восьмої худобу випускаємо на пашу. Вівцю в обід даємо, перша година в обід, в першій годині. О. Подоїли, до четвертої вівці віддихають, до четвертої годину доїмо, до четвертої віддихають, четвертої випускаємо. І вечором теж восьма година приходимо і управилися до вечора.
За моєю спиною бачите міні-моделі саме тих конструкцій, які будуть відтепер аж до самого серпня палити у кожній гуцульській колибі на полонинах. Бачите ватру і бачите ось такий ківш, де будуть варитися вурда, бринза і все, що можна зробити з овечого молока. Саме тут ватаги демонстрували своє вміння варити кулешу. Потім пригощали нею усіх бажаючих.
Так, так, газденько.
Гості варіння кулешів, полоніків.
Дерев'яні,
Це до кулеші.
Ну, от ми накопали.
Звичайно, найочікуванішим моментом свята стала величезна ватра. Поки вона палала, гуцули водили хороводи, а керівники дійства об'їжджали усе поле на здоров'я, гарну погоду та від усіляких негараздів.
Дозвольте, я пройду середину. Дозвольте, я пройду середину.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.